Світ у картинах художників. У нас тут зображено.
Здивування.
Здивування. Що здивувало?
Е, як оці, да, оці забулась.
Тварини? Як називають їх? Верблюди.
Верблюди.
Угу. От саме верблюди – це ті тваринки, які, ну, добре пристосовані для життя саме в пустелі.
А чому тако?
Їх називають кораблями пустелі. А як ти думаєш, чому?
Може, вони перевозять людей.
Перевозять людей. А чому кораблі? На що схожий цей пісок? От він не рівно зображений, а бачиш, якимись такими, наче горбочками.
Пагор.
А по формі нагадує тобі хвилі?
Хвилі, хвилі.
Нагадує, правда? От, мабуть, отака асоціативні такі зв'язки от між тим, що е, оці бархани, вони схожі на морські хвилі. От, і тому, коли верблюд йде серед цих пісків великих, да, і здається, ніби човен пливе серед хвиль, тільки піщані хвилі. Угу. Як ти думаєш, чому от ці верблюди присіли відпочити?
Ну, тому що їм вже, може, вони вже далеко. Ну,
Довго йшли. А дивися, вони йдуть от по пустелі, де теж нічого нема, чи в нас є якісь тут рослинки недалеко?
ну ось що дерева.
А ну, подивись уважно. Не бачимо ні зображень житла, ніяких, ну, рослинки дуже низенькі, а отут от якби зовсім ніяких ні, ні рослин не видно, ні тварин. А як ти думаєш, живуть ще якісь там тварини в пустелі? Можливо, знаєш, в пустелі живуть змії, які дуже швидко можуть пересуватися, ящірки, які дуже швидко по піску можуть десь там тікати і ховатися в пісок. І от взагалі тварини, які живуть в пустелі, вони, е, ну, якби для них властиво те, що вони вміють зариватися в пісок і ховатися від цієї спеки. Бачимо, що на верблюдах сидять люди, да? Тобто вони по пустелею на верблюдах пересуваються. Як ти думаєш, куди вони можуть йти? Угу.
До водопою можуть ще попити.
Да, десь шукати оази. Добре, Дашунь, твоє завдання буде таке. Намалюй, будь ласка, оазис для тих мандрівників, які йдуть пустелею, для того, щоб вони могли відпочити.
Ну, може бути.
Ну, краса! Дякуємо, що ви були з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай навчання.
Приносить радість.
На все добре, до нових зустрічей!
Пока!